Застереження для єврозони. Організація економічного співробітництва та розвитку закликала Є Ц Б розглянути можливість викупу облігацій. Інакше валютному блоку може загрожувати так звана дефляційна спіраль, коли через спад економіки знижуються ціни. А це, в свою чергу, провокує подальше сповільнення економіки та ще більшу дефляцію. В О Е С Р попереджають: у жовтні рівень інфляції у єврозоні був найнижчим за останні чотири роки – нуль цілих сім десятих відсотка. Кажуть, у найближчі роки економіка блоку сповільнить зростання. За прогнозами організації, у дві тисячі п'ятнадцятому році В В П єврозони збільшиться лише на одну цілу шість десятих відсотка.
They have to be very vigilant because in spite of the welcome interest rate, there is a lot of fragility in the financial system of the euro area.
Вони мають бути дуже уважними. Попри зниження процентних ставок, фінансова система єврозони все ще доволі хитка.
And now there's always the risk that policy reduced, the financial system will be repaired.
Існує ризик, що дефляція може бути значнішою, ніж очікували раніше.